Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть. Що заважає знищити всіх росіян, що наступають на Покровськ? Тут дуже якась вийшли карти. Рашисти домовляються, що будуть постійно чинити агресію, постійно наступи йти. Ще хочуть домовитись, щоб було перемир'я, щоб нашим військовим не дали зброю. Не давали зброю, що наче це мир. Що мир, наче все мир. Це велика брехня. Вони готують наступ. Вони збирають техніку десь. Чи може до них прибула якась техніка і дрони. Але їх це не допоможе, в них ця вся техніка буде знищена. Всі наступи, він не один, як наче три наступи на Покровському напрямку. От, вони дуже сильна поразка буде. Всіх росіян буде убито. Вони домовляються, щоб нам припинили постачати зброю, підтримку. Скажіть, допоможіть вищі сили, які плани у рашистів на наступний місяць, травень. Що буде відбуватися на Покровському напрямку? Дайте відповідь, скажіть, допоможіть. Ну так. Якісь схожі така ситуація, як вже були припинення вогню, і наче знов повторяється, що ми маємо припинити вогонь. Але вони не будуть припиняти вогонь, вони будуть активно, дуже активно, агресивно діяти. Агресія заради агресії. Оцей травень, місяць травень, чи може бути Зупинено рашистів на Покровському напрямку. Там вони отримують Верховний суд. Все, що роблять рашисти із Покровськом, вони отримують собі назад. Тут Верховний суд. В Україну прийде зброя і підтримка Україні буде надана. Тут я не бачу, щоб зупинилися бойові дії, можуть продовження бути, але в рашистів дуже сильні втрати і поразка повна на цьому напрямку, на Покровському. Повертаю всі біль, сльози і страждання. Весь негатив, що чинять росіяни на Покровському напрямку, повертається їм назад. Вони тягнуть час, затягують час, щоб зібрати сили. Їм із-за кордону має надійти чи зброя, підтримка якісь іде. Я думаю, може, і жива сила. Заперечую, убираю, руйную всі плани рашистські. Більше рашисти не можуть продовжувати атаки, відступають, тікають. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги нашим військовим на Покровському напрямку. Надходить зброя, підтримка, закривається небо над нашими військовими, міцний захист над Покровськом. Буде так і так є. Вищі сили, одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни. Одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей всі дрони, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди одведіть, одверніть від наших людей, військових, цивільних на Покровському напрямку і поверніть назад росіянам, звідки вони його запускають, хто дає накази, хай йому в голову летить, його нищить, більше наказувати не зможе ніколи вищі сили Ян. Захистіть і вдень, і вночі захист міцний. Буде так і так і є. Та буде захист міцний. Зараз я хочу подивитися місто Одеса. Скажіть, допоможіть вищі сили, що буде відбуватися. Чи є загроза сильних обстрілів для Одеси на місяць травень?
Перші 10 днів може бути ракетний обстріл. Це до 10 числа. Скажіть, допоможіть. Дитячі садочки, лікарні, може, церква навіть. Церкви постраждати. Скажіть, допоможіть. Це до 10 числа. У них вони збирають саме, можуть таку дуже велику кількість. Мені йдуть ракети, прямо ракети. От. І на кінець ще травня теж може бути агресія, але вона буде вся збита. Захист. Скажіть, допоможіть. На околицях, на підльоті до міста саме десь так буде збиватись ця агресія. Це кінець місяця. Скажіть, чи є загроза, чи загрожує життю одеситів? Травень, травень. Руйнації можуть бути. І щось пов'язано із заклади, навчальні заклади. Ну і порт може постраждати. Прям щоб масштабно загрози життю. Не бачу щось. Це оця загроза може бути, це до 10 числа, дійсно, що загрожує життю. Дуже сильна масштабна атака планується, але більше руйнація, руйнація будинків. Обираю весь негатив. Прошу вищі сили, допоможіть закрити небо над Одесою. Захист міцний і всі плани ворожі зруйнуй. Поверніть, будь ласка, назад рашистам всі біль, сльози, страждання, все лайно, що всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі. Одвертаю від Одеси, від Одеської області, від портів, від військових, цивільних наших людей. Одвертаю, отсікаю, повертаю назад рашистам, хай їм в голову летить, їх нищать.
Більше атаки не зможуть робити, обстріли не зможуть робити. Прошу вищі сили, допоможіть знищити усіх військових Росії, що обстрілюють Одесу. І всі плани їхні зруйнуйте, особливо тим, хто дає накази, хай в голову летить і на місці вибухає. Більше немає в росіян авіації військової, немає складів, всі бомби, ракети і снаряди знищено. Більше немає чим продовжувати війну. І прошу вищі сили, одведіть, одверніть від міста Одеси всю загрозу, всі плани ворожі зруйновані. Більше обстрілів Одеси немає, жодного обстрілу буде так. Це буде захист міцний і вдень, і вночі буде так, і так є. І зараз я хочу подивитись захист. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є загроза тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам на найближчий час, чи є загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю. Давайте подивимось. Може бути обстріл. Це стосується залізної дороги, залізниця, наші шляхи. Більше мені йде дороги. І будуть дуже такі багато новин про руйнування в Росії. В Росії постійно, особливо ті, що це може бути авіація, склади. А ще в Криму, де рашисти ховають свої літаки, може кораблі, в них будуть руйнація. Це буде несподівано. Вийшла карта, що в українців здійсниться мрія. От та мрія, про яку мріють українці. Ну, і попередження також є, що може бути ракетний невеликий обстріл по наших залізниці, дороги і шляхи. Скажіть, допоможіть тим, хто дивиться відео, військовим побратимам. Є загроза чи загрожує життю на найближчий час?
Закрита дорога може бути, що важко буде кудись доїхати, добратись. Може не працювати електрика, може інтернет, і може ви не зможете щось придбати чи оплатити. Чи затримаються кошти десь, гроші. Така є загроза. Убираю весь негатив, всі перешкоди знімаю. Прошу вищі сили, допоможіть закрити небо над українцями, над Україною, над нашими військовими на фронті, цивільними людьми, закрити небо. І вдень, і вночі янголи-охоронці захищають, оберігають. Все буде гаразд, тут показано. Вищі сили, янголів-охоронців. Там дуже сильні прильоти в рашистів будуть. Вони все буде знищено. І вони не зможуть його відновити. Дуже повільно. Дуже повільно. І ще попередження є, що йде напад на наші фінансові системи якісь в Україні. Але вони будуть працювати. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть всі напади, всі плани ворожі зруйнуйте. Більше росіяни не можуть на нас нападати. Прошу, допоможіть знищити всю військову інфраструктуру Росії. Повний крах економіки. Рашисти розпадаються, тікають. Більше Росії не існує, буде так і так і є. Також прошу, отсічіть, одведіть від рашистів всіх їхніх союзників. Більше Росії ніхто зброї не надає. Ніякої торгівлі з рашистами немає більше. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги нашим військовим. Надходить уся необхідна підтримка, зброя. В Україні виробляється зброя наша. Більше немає жодних перешкод, щоб ми мали ядерну зброю, мали далекобійні ракети, всі системи ПВО і дрони виробляються в Україні без перешкод. Буде так, так. І буде захист міцний. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, військових, побратимів, близьких людей. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, Скиди всі одведіть, одверніть і поверніть назад росіянам. Прямо в голову, в мозок хай летить тому, хто придумує ці наступи, хто дає накази. Більше цього зробити не зможе. Буде повністю знищено всіх військових, що обстрілюють Україну. Та буде все сказане здійснено. Та так. Отсікаю на віки вічні рашистів, тікають, лякають. От. На цьому я буду завершувати. Прошу, будь ласка, будьте обережні, бережіть себе, не виглядайте, не дивіться, якщо ви чуєте вибух чи летить дрон. Просто ховайтесь, не дивіться, не знімайте. От. Все має бути добре. Я дякую вам за увагу. На цьому все. До зустрічі!